Аналог ТВ-шоу на ножах. Пекельний шеф на снігу. Відкидає сніг. Чув. Сйомка. Дорога почалася. Дуже далеко. Від колії називається. Замило все село. Длительность цього відео соответствует длительности відкидання снігу мною у селі. Під час зйомки цього відео, от стільки я йду, стільки сніг відкидався. Це мій перший рекорд. Старий Вовчинець. Це, це перший рекорд на відки, з відкидання снігу мною у себе вдома. О, Боже. Боже мій, боже мій. О, my God. От все, все, що ви бачите, це все відкидалося вручну. Трактора тут не було й близько. Ласкаво просимо. Село Старий Вовчинець. Вот наше село. Старий Вовчинець. Вот, увеличим. Все ясно, Львівська залізниця по приколю, конечно. Тут дві хаті. Більше нема нічого. І тому прийшлося самому відкидати, бо більше сусідів нема, ніхто не хоче відкидати. Лише Олександр Юрійович зважився на цей пекельний, пекельний поступок такий відважний. Вот. От того року, того року на цім місці мать його плакала. На цім клятім місці я застряг і заклинив мотор. От іменно тут. Вот, отут. Да, вот це я йду. Вот, вот, хороші капці фірмені. Не боїться ні снігу, ні, ні болота. Тут хащі капець. Як ви бачите. Тут тільки танок може приїхати і мій москвич. Більше нічого. Так. Йдемо далі. Йдемо.
Да, це рекорд був конкретний за, за мою історію життя. Це я зважився перший раз на таке. Ой. Рішив випробувати свої можливості. Ясно вам чи ні? Так, йдемо далі. Вот. Це наша дорога. Чекайте, бо холодно в руки. От це шуфелька. Така класна шуфелька, яку ви бачите. Оп. Ай, треба швидко, бо зараз на морозі телефон сяде. І буде кранти. Чіз, улыбка на пам'ять, тато. Тато, улибайся на пам'ять. Бо, бо таке то діло наше. Як краще знімати, так чи так? Навірно, так. Не знаю даже. Чи може так? М. Да, знімати, потім прийшлося перевертати, ні. Все-таки так треба дивитися. Наверно. Да. Вот таке то. А ні, воно потім переверне, нормально буде. Буде нормально. Вот це мої сліди. Це все я відкидав з дому. Від дому. Коротше, факт то, що в чому натхнення цієї роботи, цієї праці цієї. В тому, що скупість, скупість пожирає чоловічество. Мене в тому випадку. Тому що ремонт коштував мені три штуки гривень. Там три з гаком, ну плюс-мінус, хай буде три. Так що я вирішив за три штуки краще прокинути цю дорогу. Мать його туди. Да, вибачайте, вітер в мікрофон дує, ну це нічого. Так. А визов, визов цього трактора. Оце у нас річечка тут така тече, романтика. Вообще. Це ремонтували тут міст того року. Зробили мені кладку трошки. Оці горби тяжко виходити, якщо їх не прокидати снігом. Оці два горби. Вот там річечка тече класна. Річка чистенька, маленька. Да, і да, я не договорив. Визов трактора коштує сто гривень мінімум. Отже, висновок. Ця робота, длительність цієї роботи була дві години. Дві години, от аж там, ось аж туди.